На Полтавщині з'явилося ще одне місце, де можна вклонитися пам'яті поборникам незалежності України. За ініціативи козаків у селі Попівка Миргородського району встановили і урочисто відкрили козацький хрест, каже отаман Попівської сотні Іван Колодько.
Хрест зроблений, ви самі бачите, в виді клиноподібного, так сказати, козацького хреста, на якому розміщені дві схрещені шаблі, що символізує символ боротьби. Боротьби за свободу, за волю, за незалежність рідної держави. Це козацький хрест. І посвячується він загиблим козакам, загиблим патріотам, гайдамакам, повстанцям, тим, хто завжди воював за рідну землю, незалежно в які роки, в які сторіччя.
Встановили історичну пам'ятку поблизу місцевого музею. Він давно вже не діючий, але козаки планують і це питання зрушити з місця. Громадську ініціативу підтримують і місцеві жителі.
Це патріотично і дуже добре. Це настроює людей до і захищати Україну і бути патріотами.
Я відношуся позитивно до цього, щоб в людей була віра, щоб було знання історії, бажання вивчати свою історію, продовжувати традиції українського народу.
Наше село – село з давньою козацькою історією. Історія його велика, чотириста сорок чотири роки святкували цьому ось нещодавно, сімнадцятого вересня. Тому козацькі традиції, козацька слава, вона у крові наших жителів. Звичайно, те, що зроблено за ініціативи громадського об'єднання «Попівська сотня», схвалюється жителями села, оскільки це частина нашої історії.
Пам'ятник у формі хреста – один із найдавніших символів свободи. Їх споконвіків козаки зображували на прапорах і гербах. Козацькі хрести є по всій Україні, а відтепер і на Полтавщині, говорить сотник Миргородського полку районового козацького товариства Анатолій Карбан.
Унікальність цього хреста полягає в тому, що Попівська сотня на чолі з сотником Іваном Колодьком все ж таки створила значно більші розміри цього хреста, тобто значно більші його за масивністю, потужністю, основою хреста. І, ну, як основа це, звичайно, можливо, нагадує класичні козацькі хрести чи Холодноярський хрест Івану Компанійцю, сотнику Івану Компанійцю, але це хрест на всій лівобережній Україні, ну, практично зараз, ну, такий один в Попівці.
На урочистостях історики та краєзнавці згадали визвольну боротьбу, яка точилася у ярах та лісах Попівки, починаючи з сімнадцятого століття. Традиційно козацький хрест освятили та пригостили всіх козацьким кулішем.